Всім доброго дня. Хочу вам представити, вірніше, щоб Микола представився. Представтесь, Микола, будь ласка, хто ви, що ви.
Да. Да, доброго дня. Мене звати Биков Микола. Я є національним експертом по ґрунтозберігаючим технологіям ФАО і є дорадником сільськогосподарської дорадчої служби «Зелене агрорішення». Тобто моя спеціалізація йде ґрунтозберігаюче землеробство, органічне землеробство, ґрунтознавство, ну і теми, які зв'язані з цим напрямком. Ну, зараз займаюся регенеративними практиками, тобто починаємо розвивати їх просування як в органічному, так і неорганічному виробництві.
Круто. Микола, я вас запросив все ж таки для того, щоб ви висловили там свої думки і надали якісь поради все ж таки по декільком питань. Там одне з них – це все ж таки нестиглий ґрунт навесні, тобто це посів ярових культур. Цей рік 23-й був доволі складний, він мені чимсь нагадує 21-й рік, коли доволі пізно прогрівся ґрунт, особливо що стосується технології no-till. І, на жаль, ми не змогли якісно посіяти в терміни наші ярові культури. Скажіть, будь ласка, все ж таки, що впливає і як можна домогтись того, щоб раніше вийти, наприклад, в поле?
Тут треба глянути трошки ширше. Тобто це в нас є така проблема кліматичні зміни. Кліматичні зміни, ми дуже довго робили дослідження, у нас була запис Косолапом Миколою про кліматичні зміни, про ті тренди, які відбуваються. І ми узагальнено зробили висновок, можна там, ну, багато про це говорити, можна графіки дивитись. В нас виходить так, що в нас здвигається вегетативний період. Тобто у нас весна стає довша, тобто холодніша, вона раніше починається, але температури повітря і температури ґрунту поступово піднімаються, тобто затяжна така весна. І в той же час у нас осінь подовжується, вона теж стає тепліша. І ця тенденція, вона залишається як основна. Да, бувають у нас, що значить основна? Це значить, що у вас із 10 років 7 будуть такі, ну, в певних регіонах, а 3 будуть інші. Тобто, ну, тому що, щоб ми кажемо, а от попередній рік був не такий. Ні, тобто треба дивитися на 10 років і яка тенденція є. Ця тенденція є, і ця приводить до того, що теплолюбиві культури, або навіть, я сказав би так, гібриди та сорти, які мають схильність до того, щоб ґрунт краще погрівся, і температура, вони будуть страждати. Це зв'язано з особливістю культури, тобто біологічною, і особливістю сорту, тому що зараз, ну, селекція пішла до того, що вже є сорти навіть кукурудзи, які можуть висіватися раніше, вони не так чутливі до холодного ґрунту, але які більш теплолюбиві. В принципі, про це вже селекціонери почали говорити за останні 20 років, вони починали виділяти. Є багато досліджень, які починають виділяти, і це може в сорті навіть бути прописано, що він може витримувати там при висіванні трошки раніше, на 2-3 градуси. І це буде тренд в селекції. Тому, коли ви купляєте насіння, ви звертаєте увагу і задаєте запитання компанії, яка проводить дослідження, чи можна раніше висіяти, тому що ґрунт може, наприклад, тримати 8 градусів ґрунт, да, там, або 10, а 15 не підніматися. Дуже довгий період буде такий не дуже сприятливий для кукурудзи і для сої. Ну, візьмемо ці культури, тому що вони чутливі до хорошого прогрітого ґрунту. І це питання, воно говорить про те, що ми повинні думати, що ґрунт прогрітий, а друге питання – зберегти вологу. Тобто немає значення, якщо волога у вас не втекла, тобто ви можете почекати 3, 4, 10 днів, а якщо вона тікає, тому у вас баланс є між вологою і прогрітим ґрунтом. І тут треба, ну, шукати спосіб, як вплинути на це.
Зрозуміло. Дивіться, питання, ну, в чому? Тобто це зрозуміло, що є там і тренд іде на те, щоб була можливість висівати раніше. Я бачив, що там деякі гібриди кукурузи там в рекомендаціях прописано там не тільки від плюс 10, а навіть при плюс 8. Але це ж все ж таки стосується, ну, якщо в такому плані розуміння того, що ми, ну, сама рослинка фактично може в таких умовах проростати там і розвиватись, да? Але все ж таки у мене питання таке, знаєте, як більш до фізичної стиглісті ґрунта, тому що ми не можемо якісно посіяти в раніші сроки, тобто, ну, які там мають бути рішення, там, наприклад, зміна сівозміни, тобто якийсь попередник, який, ну, тому що ми в цілому сьогодні спілкуємося за технологію там no-till strip-till, яка ну, дає розуміння, що у нас там велика кількість решток на поверхні може бути. Ну, стриптілом трошки простіше, з ноутілом трошки важче. Да? Тобто фізична стиглість ґрунту, щоб була змога висіяти в ранні сроки цю кукурудзу, тому що все ж таки, ну, наше сонце ніхто не відміняв, воно все одно буде впливати на розвиток культури. І те, що температури змінилися в періоді, то я думаю, що це Це, ну, не то, щоб не вплинуло на розвиток самих культур, все одно це буде впливати на розвиток культур. Тобто, от як ви думаєте, як підготувати наш ґрунт, щоб він був швидше фізично стиглим?
Ну, дивись, якщо ми беремо strip-till, ми розуміємо, що є осінні формування стрічки, тобто ми можемо підготувати, він буде нагріватися швидше. Можемо весняний зробити. Тобто ми розуміємо, що тут приблизно ми вирівняємося до класичної технології. Тобто воно там буде не така велика різниця в нагріванні. Там може, ну, 2-3 градуси. Не буде 5 градусів, як я от виміряв, тобто покритий ґрунт, не покритий. Буває 3-5 градусів різниця в ґрунті.
Можливо, більше.
Ну, я просто те, що я бачив, воно може бути різне, все, але от те, що я бачив, от декілька років я заміряв, бачив 3-5 стабільно, ну, це, що різниця є.
Мгм.
Тобто це було 13 і 18, і там 12 і 15. Тобто, ну, такі, я вже пізніше брав, тобто я не в началі. В началі воно може там, де плюс, там буде ще плюс 8, там буде. Я би що рекомендував? Перше, нам треба пам'ятати, після збирання попередника ми повинні рівномірно розподілити рослинні рештки. Тобто, якщо цього нема, а навіть комбайн, який подрібнює, він нерівномірно. Нам треба використовувати якісь методи, щоб ми чи штригельну борону, чи там більш зуб, якісь інші борони, тобто пружинні, які можуть рівномірно, чи колісницю, чи там інші якісь заходи, які легкі, вони повинні рівномірно створити оцю пухкий шар, ну там зернові культури. З кукурудзою буде і соняшником складніше, його теж треба подрібнити і рівномірно, тому що якщо нерівномірно, йде нерівномірне нагрівання. Якщо ми подрібнемо рослинні рештки, вони також будуть вже, якщо ґрунт активний біологічно, частково рослинні рештки будуть розкладатися. Ми глянь, яка в нас зима. Тобто бактерії, гриби точно працюють, вони під низ, ти піднімеш і вони вже в нас при плюс одному гриби розвиваються. Тобто вони не розвиваються.
Ну, у них там свої, да, у них там свої умови, навіть якщо там ґрунт може бути там прохолодніший, там 1 градус, але в той активній зоні там може бути і 3-4 градуси, тому що вони самі собі створюють умови для своєї ну, якби для своєї праці.
Да, тобто, і в нас виходить так, якщо рівномірно розподілити рослинні рештки побити, у нас буде рівномірне нагрівання.
Да.
Друге, тобто, ось весною ми нічого не можемо, якщо не strip-till, тобто весняний strip-till може розгорнути рядок, і в принципі він там вирівняється, різниця не буде. В no-till і, ну, я би сказав, що тут можна грати тільки сортами, одним інструментом, ну, весною, і друге, це страховими добривами. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ґрунт у нас не класичний 12-15, що найкраще культури реагують, то в нього недоступні елементи живлення. Нітрифікація в ґрунті відбувається повільно, тобто є дефіцит уже буде азоту, тобто рослина не може якісно сформувати зелену масу, і буде недоступність фосфору. Ну, на кукурудзі це дуже ярко видно, хоча на всіх культурах це воно видно, просто що кукурудза реагує. Це значить, що ми повинні вирівняти, розуміти, що можна пришвидшити розвиток культури, даючи страхові добрива, але збалансованими. Тобто азот, фосфор, калій, азоту не потрібно багато, більше потрібно фосфор. Тому що рослині треба стартувати і утворити кореневу систему. Плюс є цікава штука, якщо ми говоримо от за no-till, і от ця та тенденція, що відстає в розвитку там на 2 тижні, насправді вона не відстає, відстає верхня частина, зелена маса, а коренева система розвивається, вегетативна.
Вегетативно.
Тобто, тому що все навпаки, тобто, створюють умови, коли в тебе не швидке наростання температури, для того, щоб коренева система поглиблювалась. І більшість кажуть, що коли несприятливі умови в другій половині літа, no-till краще себе почуває. Чому? Коренева система глибша. Тому що вона створила за ці 2 тижні, пішла вглиб, а не вверх. Тому що якщо ти даси азот, в тебе буде там хороша вегетативна маса, а толку, якщо в тебе друга половина літа жара, ну вона просто висохне, тому що коренева система не розвинула. Тому тут треба балансувати, розуміти, що ми повинні раніше висіяти, тому що треба зберегти вологу, ну я тільки за цього. І розуміти, що якщо в нас є по аналізам, це можна зробити недоступність якихось елементів, просто додавати як стартові на старт. Ну, при хороших ґрунтах ми маємо на увазі, не на бідних ґрунтах, там піщаних або дерново-підзолистих. Я маю на увазі середня Україна, тобто Київська область, де є там суглинок і там хоча б гумусу 2%. На бідних ґрунтах, ну там трошки все по-іншому. Але от це єдиний спосіб. Угу.
Тоді питання, якщо все ж таки звернути більше уваги на сівозміну, який буде найкращий попередник для того, щоб ґрунт швидше прогрівся, швидше там, як кажуть, просох, щоб був фізично стиглий і була змога якісного посіву нашої культури.
Ну, <laughs> як не дивно, я скажу зараз те, що не дуже буде приємно наутільщикам, це культури, які мають менше рослинні рештки. Ну, якби, ну, тут парадокс, у нас якби є завжди монета з двома сторонами. Якщо ми хочемо, щоб в нас збереглась волога і менше були втрати вологи в другій половині літа, коли ґрунт перегрівається, нам треба більше рослинних рештків. А коли ми хочемо весною, нам треба менше. Ну, тобто, Найкращий попередник – це соя, вона має дрібну рослинні рештки, вони хорошо розбиваються, і так як в них велика кількість азотних структур, білку, їх гриби з'їдають перші. Ви можете побачити, що там, зрозуміло, що там кукурудза, соняшник, вони крупні і в них вони повільно з'їдають, вони будуть нерівномірні. Їх треба там, ну, я би взагалі кукурудзу, соняшник шукав можливість працювати з стриптілом або адаптувати, ну, щось сівалки, ноутіловщик для того, щоб розгорнути. З пшеницею, в залежності, які сорти, я взагалі відбирав низькорослі сорти, щоб утворити менше цієї рослинної маси, для того, щоб можна було якісно прогріти. Якщо покривні культури, знову покривні культури треба вирощувати не з великою масою, тобто вони краще підбирають покривні культури, і це наука доказала, які утворюють більше глибоку кореневу систему, а не надземну вегетативну масу. Це більше має користь насправді.
По дайкону, да? Ти по дайкону.
Ну, дайкону, да, гірчицю, редиску, навіть там конюшини, оці низькорослі, вони дають мало. Ми вважаємо, що це стара ще радянська практика 60-х років, що в нас там сидеральні культури повинні бути, або покривні ми зараз називаємо, велику масу надземну. Ні, нам треба коренева система. І якраз це дуже корисно, тому що нам треба розвивати біоту. Тому тут, ну, такі поради.
Тоді,
Да.
да, хочу підсумувати, ну, на проміжному якомусь етапі. Перше, це підбір холодостійких гібридів. Ну, про те, що ми спілкувались там, ну, як вони будуть по черзі йти, це вже не важливо. Тобто звернути увагу на холодостійкі гібриди, наприклад, той самої кукурузи, для того, щоб вона не стресувала від холодного ґрунту. Друге, це звернути більше уваги до живлення, особливо нітратного і фосфорного. Третє, це ж таки переглянути свою сівозміну і обрати того попередника, який залишає найменше вегетативної маси, або та маса найшвидше мінералізується. Так? Четверте, це висівати покривельні культури, які в свою чергу дадуть можливість пришвидшити мінералізацію навіть тих решток, тому що ну, з моїх спостережень все ж таки покривні культури пришвидшують мінералізацію, і навіть та маса, яка в них залишається, вона теж дуже швидко мінералізується, і вона не залишається так, як пшениця. Ну і п'яте – це рівномірне розподілення для того, щоб ґрунт однаково підсихав і однаково прогрівався, щоб у нас не було різних зон, і ми не розуміли, коли нам заходити сіяти, або сьогодні, або завтра. Бо сьогодні тут уже пора, а завтра тут уже поздно. Да? І так у нас іде п'ятнисте поле, тому що ми невірно розподілили рештки. Да? Ну і все ж таки, якщо про рештки, З вашого бачення, з вашого досвіду, ну, от, як моє бачення, коли ми, наприклад, плануємо по no-till сіяти ріпак, мені найкраще там зробити найнижчий зріз для того, щоб найбільшим, як кажуть, покривалом накрити ґрунт, щоб він навіть ті опади, які будуть в літній період, щоб вони збереглися. Да? І там теж рівномірність дуже важлива, тому що, знову ж таки, там буде швидко присихати, там, де менше соломи, і там, де більше соломи, буде довше присихати. Тому я бачу, що там під ріпак мені найнижчий зріз треба, а, наприклад, під ярові культури я пробив би вищий би зріз, да, або взагалі працював би очесуючою жаткою. От як з вашого досвіду це виглядає?
Дивись, ну, перше, якби давай от зрозуміємо, що в нас кожна культура залишає певну кількість рослинних рештків. Ми розуміємо приблизно, як буде прогріватись ґрунт. І ми повинні планувати так посів, підбираючи під поле, яке краще прогрівається, і попередник, який залишає менше рослинні рештки. Тобто це математика. Тобто ти дивишся, ти знаєш, що в тебе перше поле, і краще ти вибираєш культуру, яка холодостійка, наприклад, під соняшник, тому що він погано пригріває. А теплолюбив, наприклад, під сою, після сої, тому що він прогріється автоматично разниця. Разниця може якраз оце 3-4 градуси. Якщо взяти, поміряти, ви побачите, що тобто підбирати якраз, співставляти, як буде прогріватися ґрунт і ту культуру. І вийде нормальна шахматка. Можна навіть, ну, в наступний раз ми можемо взяти, погратися і сформувати таку шахматку.
Тобто ми ще маємо звернути увагу, там, який схил у поля, да, щоб зрозуміти, там, ми ж, ну, як кожен фермер свої поля то розуміє, знає, яке поле швидше прогрівається, яке пізніше. Ну, загалом ще таке питання. Колись, як там в 17-му році я починав вчити агрономію, і в мене був вчитель, який, ну, ми об'їжджали поля, і це була зима, і, ну, така десь погода, як зараз, тобто не то пізня осінь, не то рання весна, ну, щось таке, ну, болото було, було болото, і на всіх полях болото, на одне поле ми приїхали, воно сухе. І я, ну, так, я навіть не звернув уваги, тому що я, ну, раніше тільки кольори, як кажуть, відрізняв на полі, да, там. А він мені каже, ну, він звернув мою увагу, каже, ти подивись, поле твоє, це сухе. Я говорю, а чому? Він каже, ну, бо воно бідне. Я говорю, чого воно бідне? Ну, бо в ньому органіки нема. <laughs> Ну, тобто, я зрозумів, що і я спостерігаю це, що чим більше органічна речовина в ґрунті, тим більше її вологоутримуюча здатність. Да? Сьогодні я це розумію.
Тому от чи можна ще один фактор включити, грубо кажучи, <laughs> на бідніших полях сіяти кукурудзу, чи буде це доречно, чи буде це правильно?
Ну, тут він правий, тому що якщо в тебе бідний ґрунт, там менше гумусу і там менше глини, більше піска. Тобто в нас нерівномірність. Якщо пісок, є промивання вологи, вона швидше піде. І на цьому зрозуміло, що на цих полях треба сіяти раніше, бо ти втрачаєш саме дороге, це вологу. Тобто вологу, ну, ти не привезеш її багато, тобто тобі на поливні системи. Тобто треба, ну, розуміти, більшість агрономів, фермерів знають, що це поле у нас втрачає вологу, тобто і я починаю сіяти в ньому. Далі питання йде удобрення. Якщо в тебе поле бідне, значить воно дасть менше урожай. Але тоді ти вже розраховуєш, скільки ти можеш вкласти грошей в добриво. Ну, як американці кажуть, вони кажуть, ми вважаємо, скільки ми можемо вкласти, щоб ми отримали ту рентабельність, яку ми запланували. Зрозуміло, що ми зараз зв'язані з війною, що є непонятно з експортом, але це не впливає на фермера. Він повинен вважати, що там рентабельність з гектара $100 або 200 він повинен. І від цього вже відштовхуватись. Тому що якщо поле бідне, а він туди вложить гроші не отримає, ну сенсу в цьому немає. Всі скажуть, ну для чого? І в принципі всі дослідження, навіть там ІМК показувало, вони показували останнє, я дивився їхні презентації, що бідні поля не дають результат, якщо вони вкладають. Знов, це може бути і навпаки, тобто є приклади, але треба опиратися на якісь дані. Можна закласти досліди, ну, якщо є бажання, а можна прийняти одну стратегію, що я удобрюю тільки багаті ґрунти, які дають мені, наприклад, приріст там 2-3 тони кукурудзи, і це мені там покриває. А на бідних я не вкладаю, знаючи, що в них там 6, ну максимум 7, а на тонну мені треба вкласти велику кількість коштів, яка не окупить цю тонну. Тобто це така економічна недоцільність, тобто якби вона ще в городній своїй системі живлення, вони 80-х років побудували цей графік недоцільності.
Економічно недоцільно. Да.
Він нічим не відрізняється, цифри тільки міняються, але графік він залишається. Скільки ти вкладеш, щоб він окупилось. Тобто є ситуація, коли ґрунти такі бідні, що взагалі треба нам вдобрювати, щоб отримати хоча б якусь рентабельність. Но це треба все рахувати.
Тоді ще питання з приводу покривельних культур. Ну, ми бачимо досвід, наприклад, наших закордонних колег, те, що вони там особливо там в регенеративних господарствах, да, вони ну, якби користуються покривельними культурами там зимовими, там, яровими, там, ну, мається на увазі різними схемами. І от у них є там схеми, коли у них, наприклад, злаковий компонент зимуючий залишається до весни, і вони потім цей зимуючий компонент, наприклад, жито, да, вони в це жито потім всівають, там, наприклад, ту ж саму кукурудзу. Да.
Угу.
Тобто це стосується, я хочу наголосити, це стосується тільки тих регіонів, які в достатній кількості зволожені. Ну, тобто, якщо ми рахуємо, там, беремо центральну, особливо південну частину України, ми розуміємо, що там потенціал кукурузи там у нас там 5-6, там максимум 7 тонн, да, там, і ми, ну, точно не можемо дозволити собі за якісь перехідні покривельні культури, які заберуть якусь частину вологи, ще більше просадять нашу кукурудзу. А це стосується якраз тих регіонів, які не бачать взагалі кукурудзу в системі no-till взагалі. Тобто вони кажуть, ми не можемо отримати якісних сходів, ми не можемо отримати гарного розвитку, тому що ми там, у нас не розвивається коренева система і так далі, тому подібне. Тобто вони заходять не в зрілий ґрунт. Тобто, чи може ця зимуюча покривельна культура дати можливість підсушити ґрунт і більш якісно провести посівну кукурудзи, наприклад?
Ну, цікаве <laughs> питання задано цікаво. Чи може підсушити? Дивись, ну, цікаво по кукурудзі. Кукурудзя, це американська симбіоз соя-кукурудза, зараз уже науково доведено, що вони є партнерами, алелопатичними. Тобто вони є партнерами, коли вони допомагають, тобто в них нема конкуренції за біоту в ґрунті.
Угу. Тобто вони не впливають один на одного. Угу.
Ну, парадокс, да? Тобто я буду говорити про такі речі.
Угу. Да.
Тобто кожна коренева система, вона виховує свою біоту. Ну, слово «виховує» в лапках, ну, бо вона створює симбіотичні зв'язки. І от коли культура йде, в неї залишається ця біота, і ця біота з залишками рослинних рештків, вона може впливати або позитивно, або негативно, або нейтрально. Так от, кукурудза, соя, вони позитивно один на одного. Якщо немає розриву, ви от маєте там, наприклад, не сою перед кукурудзою попередника іншу культуру, ви висієте покривну культуру сою, да, і іншу бобову, тобто ну, соя найкраще, іншу бобову, це може бути озимий.
Підготувати біоту, да, до кукурудзи.
Да, ви готуєте біоту, а біота формує стимулятори росту. Оці, ми називаємо це, знаєш, от, <laughs> сечовина, коли бактерії вони живляться, вони виділяють назовню різні органічні сполуки.
Угу.
Нас називали сечовина, тобто, але це стимулятор росту для кореневої системи наступної.
І для кукурудзи, от вітазим, да, пам'ятаєш, такий є препарат, от вони, по суті, це стимулятор росту кореневої системи.
Угу.
Там теж цікава штука, вони вже відійшли від ізначального вітазиму, який в них був, вони там складні ці бразостероїди роблять. Але суть заключається в тому, тобто наш попередник, він формує, і покривна культура формує умови для наступної культури. Так, якщо ти висієш, там, давай візьмемо вику озиму, да, там після попередника, який не є, після соняшника, він не є сприятливий для кукурудзи, тому що в них є конкуренція за воду, за біоту, за алопатію. Тобто, якщо ти висіваєш любу бобову, вона тебе виросне невелика, озимий вика, наприклад, але вона створює хорошу фон для того, щоб розвивалася коренева система. Коренева система перша. Якщо коренева система розвинута, вона рослина дожене. Ну, при умові, що ти дав добриво, ти захистив від бур'яну, ну, ти якби виконав ці агрономічні. І це дає хороший стимул. Цікаво дослідження, що такі умови можуть давати від 15 до 25% приросту в різних умовах. Ну, буває 0. Тобто, ну, це треба розуміти, що... Але вона формує кореневу систему. І от висів покривних культур, де буде озимі бобові, можна там зернові, тобто вони невеликі, вони створять хороший старт для кукурудзи. І друге, тобто вони заберуть надлишок вологи. Тут ти правий, насправді, от ми з Миколою Павловичем говорили, він сказав, що приблизно считали, він різні, ми от книжку готували, він сказав, 20-30 міліметрів озимої вологи забере. І це поверхова волога. Тобто вона не береться знизу, вона буде зверху.
Угу.
Якщо у вас якби є регіон з стабільною весняною опадами, воно спокійно забере, а 20-30 воно і так, і так втратиться з ґрунту. Тобто, ну, це не та критична волога, яка вплине на урожай, ну, не в південних областях, там, де кукурудзу не сіють, по суті, немає рентабельності. Тому це може бути хороша стимул для висіву покривних культур.
Угу. Я понял. Ну, зрозумів, вірніше. Тоді, ну, якби вже, я думаю, що ми по кукурузі питання закрили. Ну, у нас залишаться чисто технічні такі питання, там, як модернізувати сівалку, але це вже ми залишимо для інших спікерів, як кажуть, да? <laughs> Як краще модернізувати, да.
Ну, да, да, це кожен.
Форофорс там, чи очисник ряду, чи этот, ну, тому що є ще технічні можливості там для посіву в ранні терміни. Але сьогодні хочу ще з вами поспілкуватися на наступну тему. Все ж таки, ми вже зачепили її покривельні культури.